Всім привіт, друзі! На зв'язку я Спецназ і ви на каналі Спецназ pro. Сьогодні я вам покажу всі мої картини по номерах, а в мене їх дуже багато. Ну, не дуже багато, але вони є. І почнемо з моєї самої першої картини. От вона. Це жирафа в очках з коктейлем. Чого ще треба? От така жирафа. Далі ми переходимо до самого мого масштабного пейзажу. Це ось такі кулі. Знаєте, я ось таку зіпру. От. Цю картину я довго малював. Ну, а ми переходимо далі. Картина знову з жирафами. Ось така картина. Тут просто купа жираф різнокольорових. Це мені подарували їх на дев'ять років. На день народження. От. Вже майже рік пройшло. Як вона в мене вже висить. Довго і нудно. Далі йде патріотична картина по номерах «Кіборги». Ось така картина. Я її давно малював, подарували мені її на Миколая. Ніби на Миколая. Або я не пам'ятаю. Може, й на Новий рік. Ось така картина. Дуже крута. Це одна з моїх е, це картин, які мені найбільше подобаються. О, тут все дуже гарно. Ну, а ми переходимо до останньої картини. Ось вона, це пес Патрон, всім відомий. От, я її ще, поки, звісно, не домалював. От. Коли я її домалюю, я зніму відео з результатом. От дивлюся, яка ж їх все-таки купа. І, до речі, ще в мене ось тут десь є папка з моїми творіннями. О, да, здається, це відео буде довше, чим я думав. Що, давайте це все подивимося. Так. Відкриваємо. Ось така картинка перша у нас. От. Це сакура і гора Фудзіяма. Далі. І це мав би бути Хогвартс, але в мене щось пішло не по плану, і я його не домалював.
Дальше. Дуже прикольний малюнок, мені подобається. Це А В П з C S G O. Ось такий, такий авік. Я його малював олівцями. От. Він мені дуже сильно подобається. Далі. Це U M P сім. Розкрашував я в свій розкрас. Мені просто не було, не було що робити. І я намалював отаку пушку. Відложимо її в сторонку. І далі в нас Bugatti Chiron. Така красива Bugatti. Я її розфарбував саму Bugatti, на дорогу не хватило сил. Можливо, я домалюю цей проєкт. Далі в нас йде ось такий літак. Да, жизнь його потріпала. Ось. Він мені дуже сильно подобається. З сторони це взагалі здається, як ніби він, він в реальності тут десь летить. Так. А ми їдемо далі. І знову ціла купа різних картинок. Так, це у нас ось така картинка з озером, пташками і заходом сонця. Це я перший експериментував з таким небом. От. Вона мені подобається. Далі в нас йде ось такий малюнок з дорогою. Так сказати, дорога в нікуди. І далі в нас йде от такий пейзажик. Він мені дуже подобається, якщо чесно. Ось такий пейзаж. Красивий. Далі в нас йде ось такий малюнок з нічним небом і кактусами. Дуже гарний малюнок, мені дуже то... Мені всі вони подобаються, якщо чесно. Я їх малював з душею. Далі ось такий малюнок. Це мій, можна сказати, перший малюнок. Майже перший.
О, ну, видно, що там переходи не дуже. От, ось це переходи гарні, а там не дуже. Добре. Далі у нас знову ж таки Сакура і Фудзіяма, тільки вже в більшому форматі. І тут я додав зірки. Далі в нас йде ось така, ось такий малюнок, дуже гарно, як на мене. Ну, ви оцінюйте самі в коментарях. Далі ось такий малюнок, він недомальований, не дуже такий. Тут я просто експериментував з квітами, от, з ефектом далі. Далі у нас йде ось такий малюнок з горами, морем і дельфінами і заходом сонця. У мене багато картин з заходом сонця, якщо чесно. Навіть дуже. Господи, в мене вже не влізається це все в кадр. Ну, а далі у нас йде ось такий малюнок. Пальми. Дуже красиво. Я тоді тільки вчився малювати пальми, так що, ну, як на, як на мене, гарно вийшли. Це ми якось малювали на уроці малювання. Я думаю, воно не стоїть того. Так, знову така, такий, така картинка, похожа на ось цю. Але це, цю я малював перше, ніж цю. Я намалював цю, вона мені не сподобалася, я зробив отаку. Далі у нас ось таке поле. Я над ним не особо заморачувався. Мені було просто не було що робити. Знову ось така дорога. Тоді я вже більше додавав квіти різні. От. Саванна і захід сонця. Пташки літають, красота. Е, так, ну ми підходимо до кінця. Надіюсь, ні. Е, ось такий пейзаж. Він мені теж не дуже подобається, але я його зберігаю. І далі. Це моя сама, як на мене, улюблена моя картинка. Вона дуже красива. От. Якщо взяти справжній ракурс, то якийсь ракурс підібрати, то можна подумати, що це фотка якась. І на цьому не кінець.
Відкриваємо далі, і тут у нас ось таке. Да, мені просто не було що робити, я вирішив ось так. Тут багато різних кольорів. Е, Далі це мій, можна сказати, перший малюнок маркерами. Ейфелева вежа з прапором України. Далі мураха несе сімечку. Муравшник. Це гарний малюнок. Дуже. Далі ось такий є малюнок у мене. Теж маркерами, це я на Новий рік робив. Далі ось така голова панди. І ще я малював стікер з вайберу. Ось такий стікер. Далі в нас не було світла, і я сидів під фонариком і намалював ось таку картинку. Гарну. Не знаю, що подобається мені. Ось така рибка, я її не домалював. Далі у нас йде трактор. І трактор український, який тягне російський танк. І далі я малював ось таке авокадо. І да, я малюю авокадо, але якось як пробував авокадо на вкус, не советую. І далі це якийсь просто листок. І це я малював мамі. Ось такий котик. Дуже гарно. І далі в нас зустрічають ось такі ілюзії. Це все намальоване, тут просто підрізане. І коли ми на нього дивимося, нам кажеться, що воно якось вилазить з малюнка. Далі це малюнок олівцем. Ось такий малюнок. Він суто олівцем тільки намальований. Так, просто листок. І от. А цей малюнок я зробив олівцем і маркером. До речі, гарно. І далі в мене був ось такий малюнок. Це мій самий перший малюнок олівцем. От. Що в нас йде далі по списку? А, я теж пробував робити опять такі три де, але щось пішло не так.
Вот. У мене ще тут аплікація, ми її робили якось на цьому, на трудовому навчанні. Ви ж- Ви думаєте, що це кінець? Ні, це не кінець. І нас вітає ось така стопка малюнків. Значить так. Вот. Це малюнок маркерами і олівцями ніби. То. Вот. Павлюка Дениса. І вот. Я його сам придумав. Тут воїн повертається додому. Пшениця цвіте, росте, сонечко. Це дуже гарний малюнок. Це я його малював рік назад. Далі ось такий літак. От. Я його намалював олівцем і ручкою. Далі щось от таке я малював ще. Потім. Оце, оце, це шедевр. Це ж просто шедевр. Зараз я зараз скажу, коли він намальований. А був він намальований двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять другого року. Це я його ніби. Коли я його намалював, боже. В жовтні чи то в листопаді. Е, далі я вчився малювати каплю. І знову щось пішло не так. Ну, це не кінець. Так. Ось такий кіт. Тут він ось такий. Тут він такий. Ось такий кіт. Далі я робив ось такого літака олігарха. Не знаю, чого він золотий. Ну, це ж літак олігарха. І далі у нас ось така, ось такий малюнок. Ось така пташка. І на кінець на цьому все. Ось така купа малюнків. Це купа просто. Я виліз на диван, щоб показати вам це все згори. Ну, всім пока!